Всім привіт! Вже в котру подорож ми намагаємося знайти павука. Це дуже цікавий павук, про якого ходять багато несенітниць. Багато хто розказує, що це смертельно отруйний страшний хижак. Так, для комах це дуже небезпечний хижак. Але для людей він хоч і отруйний, але не смертельний. І мешкає він десь тут. І назва його тарантул європейський степовий. Рано чи пізно ми його знайдемо. Хоч він і не дуже поширений на півночі України. Подивіться, яка краса. І десь тут по ночам виповзає із своїх нір на полювання тарантул. У нас тут рослини напівпустельні. Тут дуже сухо та жарко. Хто сказав, що бджолам напівпустельний клімат не подобається? На мою думку, вони від нього в захваті. А від цієї рослини бджоли в захваті, а люди просто жахаються. По бджолам все зрозуміло. Ви подивіться, які у неї квіти. І по людям теж. Ви тільки подивіться, які у неї колючки. Багато кактусів просто відпочивають в порівнянні з цим татарником. Земляна осмія втратила обережність, збираючи нектар.
Тут просто якась райська оаза для бджіл і не тільки. Тарантули. Де тут тарантули? Інколи трапляється інопланетний пейзаж. Але і його захоплюють медоносні рослини. Все як в пустелі після виверження вулкану. Перші поселенці – це мохи. Ну а вищі рослини вже після них. Першопроходці вже прибули. Вийшли у справжню степ. Дзвін вже наче в голові лощить від цих коників та кобилок. Але ми шукаємо нори. Нічого не зрозуміла. Теоретично, у нас їх повинно бути вдосталь, щоб їх знайти. А по факту поки нуль. У кращому випадку нори мишей та цвіркунів. Тут нори є. Але це нори не павуків і навіть не мишей. Це нори птахів. Або нори бджолоїдки.
Треба зберегти це місце в таємниці, тому що пасічники зруйнують їхні норки. В таких посушливих місцях витримує тільки дерево маслинка або лох вузьколистий. Сподіваюсь, вам сподобалась експедиція по квітучому степу. Тарантули поки в безпеці, але ми до них доберемось. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.